Арнольд Шварценеггер – американський культурист, підприємець та актор австрійського походження. Політик-республіканець, тридцять восьмий губернатор Каліфорнії. Якщо можна побачити щось і повірити в це, то цього можна й досягнути. Для мене жити – це постійно відчувати голод. Сенс життя – не просто існувати чи виживати. Потрібно постійно рухатися вперед, нагору, досягати, завойовувати. Запам'ятайте, усі жаліють слабких, а заздрість потрібно заробити. Першим завжди здається розум, а не тіло. Секрет у тому, щоб змусити свій розум працювати на тебе, а не проти тебе. Перемоги не роблять тебе сильнішим. Сила формується у боротьбі. Коли, долаючи труднощі, ти вирішуєш не здаватися, тоді ти проявляєш силу. Поразка – це не варіант. Кожен повинен йти до успіху. Я залишався в бодібілдингу доти, доки не відчув, що дійшов настільки далеко, наскільки міг. Ми завжди повинні виходити за межі. Чим би ти не займався у житті, обов'язково потрібно вміти продавати свій товар. Не потрібно йти туди, де натовп. Краще йти туди, де пусто. І навіть якщо дорога туди важка, саме там моє місце, і конкуренція там не така гостра. Для мене робота завжди означала радість та відкриття чогось нового.
Для досягнення успіху потрібна впевненість у собі, позитивне бачення, чесна та наполеглива робота. Я завжди порівнюю життя з підйомом угору. Не тільки тому, що в ньому є боротьба, але також і тому, що сам процес підйому приносить мені анітрохи не менше задоволення, ніж перебування на вершині. Кинути виклик усталеним порядкам – вірний спосіб досягти успіху. Що стосується кіно, один із моїх фільмів називається «Правдива брехня». Гарна назва для з'їзду Демократичної партії. Щоб мати диявольську силу, ти й працювати повинен, як демон. Думати дуже багато шкідливо. Негативні сторони є завжди. Чим більше знаєш, тим менше хочеться щось робити. Якби мені було відомо все про нерухомість, кіно та культуризм, я б ні за що не зайнявся всім цим. Якщо це важко запам'ятати, це буде важко забути. Життя – це набагато більше, ніж стати кращим у чомусь одному. Домагаючись успіху, ми багато чого вчимося. То чому б не використовувати ці знання для чогось нового? Я завжди вважав, що набагато важливіше не те, скільки чоловік заробляє, а те, як він вкладає гроші, як примножує свій капітал. Я вірив, що єдиний спосіб стати лідером полягає в тому, щоб ставитися до себе як до лідера, і при цьому працювати не покладаючи рук. Людям завжди потрібен хтось, хто буде наглядати за ними. дев'яносто п'ять відсотків людей у світі потребують, щоб хтось казав їм, що робити і як поводитись.
Якщо ти сам не віриш у себе, як зможуть повірити в тебе інші? Ти можеш сказати, що в тебе погана генетика, поганий обмін речовин, а можеш просто підняти свій зад з дивану і почати працювати над собою, поставити собі ціль і вірити у себе. У цьому випадку ти обов'язково досягнеш успіху. Просто запам'ятайте, сходинками успіху не можна піднятися з руками в кишенях.